А таку декоративну штукатурку можна на фасаді зробити? Яким матеріалом?
Звісно, можна. Треба робити е, декоративну штукатурку. Беремо кварц-ґрунтівку М Г Ф, тонуємо вже вибраний колір. Наприклад, ви захотіли в сірий колір пофарбувати. Ви одразу тонуєте кварц-ґрунтівку, наносите її на фасад, ну тобто на клей вже зармований, або на штукатурку. Фарбуєте так гарненько, пофарбуєте, якщо треба потрібно, два рази фарбуєте. І берете М Г Ф рельєф. Є така в таких літрах М Г Ф рельєф. Тонуєте також цей колір. І такими ж рухами, як ми робимо мапу світу, ми наносимо теж цей рельєф спокійно на фасаді. Після того, як воно підсохне, е, ш- гладілочкою ми сформуємо, да, сформували, наприклад. Структуру так от обережно, тільки рельєф теж робимо обережно. Все, і залишаємо. Після того, як вона там трошки підсохла, беремо таку пластикову гладілку. Ось таку пластикову гладілку, зараз я просто чисто візьму. Дивіться, і після того, як вона вже підсохла, структура, ми беремо таку пластикову гладілку в УКРГОСТі і отак от уплотняємо на фасаді. Ви, ви побачите, вона вже підсохне і не буде вона просто чіплятися до, матері... до гладілки. І ви якби уплотняєте її, і вона у вас буде ось така рівненька, однорідна. І все, і у вас вже готовий фасад. Тобто не фарбувати не потрібно, а отримаєте мапу світу на фасаді. Тому кому потрібні такі матеріали, звертайтесь в УКРГОСТ.